Друзі, всіх вітаю в себе на каналі, з вами Максим. Я в цьому відео хочу розповісти топ-5 міфів про електричні автомобілі, про ті міфи, за які ви постійно розповідаєте. Друзі, сьогодні у нас буде заключне відео про цей автомобіль, тому що він скоро знайде свого нового власника. Перше основне питання, коли ви чуєте електричку, це ви нікуди не доїдете, тому що вони проїжджають мало. Ви десь станете, тому що у вас не вистачить зарядки. Давайте розбиратися, тому що всі сучасні автомобілі проїжджають від 350 кілометрів на одному заряді. Але є автомобілі трошки дорожчі або дорогого сегменту, вони можуть проїхати 600-700 кілометрів. Ми з вами розуміємо, що з такими показниками ви можете виїжджати і в місто, і подорожувати десь далекі подорожі. Крім того, батареї постійно вдосконалюють для того, щоб автомобіль проїжджав більше і при тому заряджався швидше. В сучасних автомобілях в більшості є тепловий насос. Він нам дозволяє на автомобілі проїжджати більше кілометрів. І при тому, коли ви користуєтесь клімат-контролем або підігрівом, він не витрачає цю енергію з батареї, тому що тепловий насос допомагає швидше охолодити або нагріти автомобіль. Пам'ятаєш, коли ми на Е-гольфі їздили, коли ми захотіли включити клімат-контроль, у вас залишок дистанції до зарядки було 200 км, після того, як ви включаєте, у вас одразу показує 160. То на цих сучасних автомобілях з тепловим насосом такого вже немає. Наступний міф, що електричні автомобілі заряджаються просто в вічність. Ви проїдете на ньому півдня і потім тиждень будете заряджатись. Давайте з цим розбиратись. Звісно, якщо у вас автомобіль має в районі там 60 кВт і ви його захочете зарядити вдома від звичайної розетки 220, то цей автомобіль буде заряджатись від 20 до 40 годин. Це якщо ми беремо, що у вас повністю батарея розряджена від 0 до 100%. Але не забуваємо, що цей автомобіль також можна зарядити на зарядних станціях, там, де у вас більше йде ток, і ви швидше можете зарядитись. В середньому на швидкій зарядці ви витратите в районі 40-50 хвилин. Але не забуваємо також дуже головний фактор, коли ви обираєте для себе електричний автомобіль, вам треба, друзі, розуміти, чи є у вас порт швидкої зарядки, ось оцей він знизу, і скільки він приймає току максимально. Тому що цей автомобіль від 0 до 100% на швидкій зарядці можна зарядити за 40 хвилин. Тобто ми всі розуміємо, коли ми їдемо десь далеко, то в будь-якому випадку десь стати захочеться випити кави, десь в туалет хочеться стати, десь там щось перекусити. І за цей час, поки ви це будете робити, ваш електричний автомобіль зарядиться повністю і знову на ньому можна проїхати 400-450 кілометрів. Це якщо ми беремо hyundai Kona, 19 рік, 64 кВт. Давайте на прикладі мого авто, от я ним володів півроку, я жодного разу не заряджав цей автомобіль на швидких зарядках, тому що мені вистачало десь раз в 3-4 дні поставити автомобіль На ніч на зарядку. Так, інколи на вихідні можу поставити на більше, там на цілий день, і мені вистачить цього заряду їздити на цілий тиждень. Тому сказати, що це незручно і це треба постійно заряджати, то ні. Тут більше всього залежить, скільки ви проїжджаєте кілометрів в день. Звісно, друзі, є у нас серед електричок преміальний сегмент, такі як Audi e-tron, Jaguar або Tesla S. Там у нас величезні батареї. Від звичайної розетки буде дуже складно зарядити його або витратити дуже багато часу. Як правило, такі автомобілі, які люди купляють, вони купляють зарядні станції. Тому, коли ви обираєте для себе якусь електричку, бажано почитати технічну характеристику, скільки вона заряджається, від якої розетки, від трьохфазної, від однофазної, і який в неї порт швидкої зарядки, який ток він може прийняти максимально. Наступний міф, друзі, це те, що з чим я постійно з вами сварюсь. Тому що ви пишете і кажете, що батареї на цих машинах просто здихають моментально. Вони взагалі не служать. Тобто ви от зараз купили машину, і вона у вас завтра стала і здохла батарея. Давайте розбиратися. Взагалі, в сучасних автомобілях то гарантія на електричну батарею у нас йде від 8 років. Якщо у нас цю гарантію подивитися по кілометражу, то вона, як правило, у нас від 150 тисяч кілометрів. Якщо ми візьмемо саме hyundai Kona, давайте по ній розбиратись, гарантія на цю батарею йде 8 років або 160 тисяч кілометрів. В більшості цих hyundai Kona до 2020 року була відзивна компанія, змінювали батареї. Не від того, що вони ламалися, не від того, що машини не їхали, але були якісь випадки там, де автомобілі загоралися. Тому Hyundai взяли, відізвали всі свої машини і безкоштовно замінили всі акумулятори. Тому в цих машинах, коли ви їх розглядаєте до покупки до 2020 року, бажано взяти виписку від офіціалів і подивитись, чи була змінена батарея. Це буде великий плюс цьому автомобілю, тому що в моєму випадку батарея була змінена у 2022 році і сох у мене відповідно 100%. Є ще така річ, як деградація батареї. Тобто за рік витрачаються якісь відсотки від батареї. З кожним роком вона повинна падати. Давайте з цим розбиратися. Якщо ми беремо Nissan Leaf першого покоління, то так, на цих машинах, коли їм вже там 10-15 років, то звісно у них вже зустрічається сох 60%. На свіжіших також Nissan Leaf в рік падає десь в районі 4-5%. На таких автомобілях, як hyundai Kona, Kia Niro, то деградація мінімальна, тому що ці автомобілі ми перевіряємо практично кожного дня і зустрічаємо автомобілі з пробігом 200-160 тисяч кілометрів, у яких сох є 100%.
Деградація, сох вашого життя вашої батареї, все залежить від вас і від того, як її заряджали до цього. Тому що якщо ви цей автомобіль свій будете заряджати тільки вдома від звичайної розетки, повільна буде зарядка, то у вас деградації взагалі не буде практично. А якщо ви будете заряджатись тільки на швидких зарядках, тільки оце постійно швидко, швидкий ток, то у вас сох буде падати. Тому я раджу для людей, які розглядають для себе електричний автомобіль, якщо у вас немає вдома можливості заряджати від звичайної розетки, то на звичайних станціях електрозарядочних заряджати повільним струмом. Три фази, але повільним струмом. Друзі, наступний міф, що електроавтомобілі дуже сильно падають в ціні. Ми бачили вже кучу коментарів, там, де люди писали: купив автівку за 40 тисяч, продаю за 20, і то продати не можу. Давайте в цьому розбиратися. Я думаю, що це у нас частково міф, тому що ми знаємо, коли ви живете в Україні, що у нас в тому році дуже обстрілювали енергетичну систему України. Тобто тоді, коли у нас мінімальна кількість світла, електричний автомобіль нікому не потрібен, тому що його треба якось заряджати. І зрозуміло, люди на паніці починають продавати цей автомобіль. І для того, щоб у вас була цікава пропозиція, у вас падає на цьому ціна. Якщо ми беремо Теслу, Тесла ж дуже сильно падала по ціні, але якщо розбиратися, то Тесла падала коли по ціні? Тоді, коли її власник цієї компанії робив якісь заяви. І у вас, відповідно, ціна падала. Або коли власник випустив якусь нову Теслу, і вона, як iPhone, чомусь попередня стає дуже низькою за ціною. Або є у нас такий преміальний сегмент, наприклад, Audi e-tron. E-tron коштують дорого. І як всі преміум сегменти, як навіть з ДВЗ, вони кожен рік дуже сильно падають в ціні. Якщо ми беремо саме e-tron, то ми з вами розуміємо, що це у нас luxury автомобіль, але він проїжджає небагато, 200-250 кілометрів, і він у вас вздох. Але при тому він у вас коштує 30-40 тисяч доларів. Також не забуваємо, що він мало того, що проїжджає небагато, у нього є проблеми з пневмою. Але це більше відноситься до перших e-tronів. І також другий момент по e-tronам, тому що у них батареї коштують просто космічних грошей, так само, як і електромотори. Якщо ми беремо такі бюджетні, звичайні народні автомобілі, Kona, Ніро, Ліфи, то я взагалі не можу сказати, що вони сильно десь просіли в ціні. Так само, як і звичайні автомобілі. Тому що автомобілі з ДВЗ, вони так само кожен рік падають в ціні. Тому, друзі, це міф частково правда. Але враховуючи, що пільги на розмитнення електричних автомобілів діють до 26-го року, до початку 26-го року. І що я бачу, що ці бюджетні автомобілі вже почали підніматися в ціні. Тому що в січні 26-го року цей автомобіль подорожчає десь в районі до 3000 доларів. Це буде орієнтовна вартість розмитнення електричного автомобіля. Друзі, наступний міф щодо електричного автомобіля: батарея коштує як сам автомобіль або однокімнатна квартира в Києві. Давайте з цим розбиратися. Звісно, якщо ви берете e-tron, то e-tron в нас вже з пробігом, і туди батарея нова коштує, ну дійсно просто якихось величезних грошей. Але не забуваємо, що є у нас звичайні автомобілі, яких їх в більшості їздить у нас в Україні. Наприклад, Hyundai Kona, Kia Niro. Батарея беушна з невеликим пробігом там до 50 тисяч кілометрів або там до 20, то вона коштує десь 5-6 тисяч доларів. І є вибір навіть в OLX. Зайдіть і подивіться, продається їх дуже велика кількість. Якщо у вас електричний автомобіль Nissan Leaf, то батарея до 40-ки коштує десь в районі 5-6 тисяч доларів. А ще не забуваємо, у нас же Tesla просто, як я не знаю, як раніше Ланосів було, то на ці автомобілі запчастини просто величезна кількість, і батарея коштує в районі 3-4 тисяч доларів. Я вам скажу більше. Як ви думаєте, скільки коштує фара максимальна на Теслу тройку? Як ви думаєте? Друзі, вона коштує 100 доларів. А на якийсь звичайний автомобіль, якийсь от європейський старий, якийсь Мерседес, то фара може коштувати 150 доларів, 250. На Теслу просто стільки їх завезли. Їх везли на продаж, їх везли на розборку, їх везли на запчастини. Тому вибір дуже великий. Тому моя рекомендація: перед тим, як для себе розглядати якийсь електричний автомобіль, бажано подивитися, скільки коштує батарея. Тому що всі автомобілі, які ви зараз розглядаєте до покупки, вони в нас, як правило, з пробігом і вже з пробігом до 100 тисяч кілометрів. А ще інколи є до 100 тисяч, але пробіг скручений, тому що на електромобілях також пробіги скручують. А для того, щоб не купити собі автомобіль з скрученим пробігом, друзі, я вам хочу нагадати, тому що треба все перевіряти. А перевіряємо ми за базою CarVertical. Вона вам за 2 секунди дасть всю інформацію, звідки пригнаний автомобіль, скільки було власників, який пробіг був, яка фіксація пробігу була. Також таксі ми знаємо, що інколи їздять електромобілі. І також подивитись, чи цей саме ваш автомобіль, який ви розглядаєте до покупки, чи він не був в таксі і чи він не був битий. А з моїм промокодом MAXAUTO ви отримуєте аж цілу У таку знижку на 20%. Посилання на Car Vertical залишаю внизу під відео. Друзі, я вас прошу, не купляйте автомобіль без перевірок. Також хотів додати і нагадати, що батареї в електричних автомобілях ходять довго. Вони можуть проїхати як 8 років або від 150 тисяч кілометрів. Все залежить, як ви будете заряджати. Тільки тоді ця батарея у вас здохне або частково здохне, тому що їх також можна не повністю міняти, їх можна ремонтувати, ячейки міняти. Тобто не треба одразу все класти і міняти повністю. І не забуваємо, якщо у вас звичайний автомобіль з ДВЗ, то інколи також в таких автомобілях, як Audi, що у нас буває, що двигун здихає на 150 тисяч кілометрів, або Шкода 1.8 VRS Turbo. Скільки може коштувати двигун на автомобіль? Я думаю, також з роботою, з запчастинами, з усіма цими маслами, фільтрами, з розборками, ну, можливо, трохи менше, але не така буде велика різниця. Друзі, зараз хочу розібратися, що економії ніякої немає в електричному автомобілі. І взагалі нахрен не треба, блін, давайте я буду оце їздити кожен місяць заряджати, ой, заправлятись на 10-12 тисяч гривень, і взагалі я оце сів і їду по трасі, і взагалі я зупинятися не буду, всі тисячі кілометрів буду їхати, їсти, пісять, какати з дітьми, я взагалі не буду. А на електричному автомобілі ви задовбали їздити теж не те. Давайте розбиратися. Якщо на 10 тисяч кілометрів електричний автомобіль, яке треба зробити обслуговування? Все, знаєш, ніякого. Ніякого не треба робити обслуговування. Але не забуваємо, що інколи треба замінити кожні 50 тисяч масла в редукторі і в цих машинах замінити антифріз, який там коштує, да, дорого, тому що антифріза тут багато, його треба проганяти, треба робити правильно, десь в районі 8 тисяч гривень. Але це ви потім знову їздите 60 тисяч кілометрів. Яке потім обслуговування? Колодки, диски міняти тут не треба, тому що тут рекуперація навіть з моїм пробігом практично в 100 тисяч кілометрів у мене диски і колодки просто в ідеальному стані, тому що електромотор бере все на себе, і він відтормажується і забирає енергію собі назад в акумулятор. Яке треба зробити обслуговування на вашому автомобілі зі звичайним двигуном за 10 тисяч кілометрів? Ну, як мінімум, друзі, треба замінити масла, фільтра, і це у нас десь на сьогоднішній день в районі 5 тисяч гривень. Да. Також треба не забувати, що у вас є турбіна, у вас є форсунки, багато різних деталей, які можуть вийти з ладу за цей період. Тому я хочу з вами трішки порахувати. Рахуємо все на 10 тисяч кілометрів володіння електричним автомобілем і звичайним. Я все порахував, для себе записав. У мене електричний автомобіль споживає на 100 кілометрів в місті 13,5 кВт. Заряджаю я його вдома, і у мене, щоб ви розуміли, тариф дуже великий – 5,60 за 1 кВт. І мені, щоб проїхати 100 кілометрів на цьому автомобілі, треба заплатити аж цілих 76 гривень.
<laughs> Аж просто смішно стає. При тому, що у вас просто є все, там підігріви, вентиляція і все інше. Тобто на 10 тисяч кілометрів мені треба витрати 7560 гривень. 7 тисяч на 10 тисяч кілометрів. Якщо ми беремо звичайний дизельний автомобіль, чому дизельний? Тому що більшість у нас в Луцьку на дизелі їздить, хай він буде в середньому витрачати 8 літрів на 100 кілометрів. Будемо ми його заправляти по 52 гривни. І у нас виходить 416 гривень, буде коштувати 100 кілометрів. А 10 тисяч кілометрів 41 тисяча 600 гривень. Але до цієї вартості треба ж додати ще ТО на 10 тисяч плюс 5 тисяч гривень. Це у нас виходить 46 600. Просто проїхати 10 тисяч кілометрів. Яка в нас різниця між електричним і дизелем? 39 тисяч. Просто 1000 доларів ви витрачаєте на 10 тисяч кілометрів. Ну я не знаю, як вам іще порахувати. Це просто кайф. Це вже другий мій в сім'ї електроавтомобіль. І я вам скажу, якщо ви їздите в місті на невеликій дистанції, там в районі 200-300 кілометрів, то кращого немає. 76 гривень на 100 кілометрів. Приїхали навіть на дачу, десь на відпочинок, включили в розетку, у вас там нічого не повибиває. Він не жре так, як ви собі думаєте, включили і у вас там потухло світло. Ні, як звичайний чайник. Включили і він собі заряджається. Люди пишуть, що в електроавтомобілі слабка динаміка. Я взагалі не знаю, як можна було таке написати. Я думаю, що це люди, які взагалі не їздили на електромобілях. Тому що, коли ти сідаєш за цей автомобіль, включаєш спорт-режим і починаєш пришвидшуватись, то ти розумієш, що в тебе просто мозок починає отак відходити назад. Тому що такі моделі, як Tesla Model 3, оце Dual Motor, S, вони набирають просто за секунди 100 км на годину. Любий спортивний автомобіль з двигуном з ДВЗ дуже складно тягатися з цим автомобілем. Так, ви ж зараз знову скажете, що ти ж проїдеш в такому режимі там 200 кілометрів, а я проїду 1000. Так, друзі, запас є, але ви ніколи не поїдете на ДВЗ так швидко, як поїде звичайний цей автомобіль. Тоді, коли я проїхався на троєчки 22-го року, яка Dual Motor, я просто думав, що я зараз вийду через заднє вікно, коли я повністю натискаю на педаль газу. Тепер для мене зрозуміло, чому з Америки їде стільки Тесл. Тому що люди сідають зі звичайної машини, починають їхати і не розуміють, що наскільки швидко їде цей автомобіль, що ним ще треба якось керувати, і вони просто з цим не справляються, і що роблять? І врізаються. І потім ці автомобілі попадають в Україну. Тому сказати, що ці автомобілі не динамічні і вони їдуть не швидко, то повірте мені, і взагалі покажіть мені цих людей, хто це пише такі Коментарі. З чим я можу погодитися, це з тим, що дуже багато електроавтомобілів по трасі їдуть і тошнять. Вони заважають просто всім, тому що вони їдуть 80, там, 90 км на годину. Але якщо ви звернете увагу, то ви побачите, як правило, такі автомобілі їдуть тільки ті, у яких маленькі батареї, там 20 кВт, 30, 40. Тому що у такі автомобілі, як у мене 64, там 80, 100 кВт, вони, як правило, їдуть зі швидкістю 110. Просто це така крейсерська скорість, при якої ви можете проїхати більше кілометрів. Тому не треба казати, що всі електромобілі по трасі їдуть і тошнять. Так, наступний міф – це у нас електромагнітне випромінювання від електричного автомобіля, тому що поки ви на ньому їздите, потім ви не будете мати дітей. Тому що у чоловіків просто не буде нічого підійматися. Спеціально для своїх підписників ми придбали цей прилад, їздили, тестували, їздили, вам показували, яке є випромінювання. І я вам хочу сказати, що на цьому автомобілі так є випромінювання. Коли ви заряджаєте автомобіль, от іменно в момент зарядки, прямо біля нього в нас є випромінювання. Якщо ви відходите ось так, вже немає. Коли ви їдете на автомобілі, покласти його на сидіння біля самого цінного, то випромінювання там немає. А якщо його покласти саме на підлогу, то там є мінімальне. Тому що на електричних автомобілях є у нас екрани, які захищають вас, тому що у вас силові провода повністю всі в кожуху. Тому хочу сказати, що ваш мобільний телефон набагато більше робить шкоди, чим цей електричний автомобіль. Або, знаєте, кавоварка, або чайник, або мікрохвильовка, якою ви користуєтесь кожного дня. Тому це звичайний міф. Перевірено особисто, прилад був куплений, все було поміряно. І я зараз сміливо можу сказати, що електромобіль є безпечним. Яєчки в порядку, все стоїть, все працює, <laughs> все добре, діти бігають. <laughs> Набалакався я, що просто капець. Але я розповів саме те, що ви хотіли, саме те, що ви завжди питаєте, і отакі пишете коментарі. Я думаю, що я дав відповідь на всі ваші питання. Можливо, щось десь я пропустив, то, будь ласка, напиши в коментарі, я обов'язково прочитаю, подумаю і дам свою відповідь. А взагалі, хто для себе розглядає такий автомобіль до покупки, в мене є ж повноцінне відео в порівнянні Kona і Niro однакових років, тільки з різницею в 60 тисяч кілометрів. Ми там все поміряли: кліренс, Місце в сидінні, багажник, все на світі. Тому посилання також залишаю, заходь і подивись. Тому давайте в підсумку, що я хочу сказати про цей автомобіль, на якому проїздив 5 місяців, може навіть трохи більше. Скажу, що цей автомобіль мені дійсно сподобався. На Єгольфі, який був у мене попередній, мені не вистачало його запасу ходу. Але він мені всередині і зовні подобався більше, тому що я більше схилен до ВАГ-групи. У цього автомобіля таких уже проблем немає, тому що запас ходу в нього величезний. Якщо їхати спокійно, ви можете проїхати 450 кілометрів. По комплектаціям, ну я не знаю, що треба ще сюди. Є абсолютно все. За ваші кошти можете обрати все на світі. Що мені по цьому автомобілю не вистачало, це його преміальності, тому що я полюбляю такі автомобілі, хоч і старі, можливо, там десь, але преміальні. E-tron мені візуально подобається, але ми з вами розібрали, що він дуже сильно падає в ціні, тому що він преміальний. По-друге, він коштує дорого, і по-третє, в нього дуже дорогі запчастини. І ці запчастини ходять не так довго. І маленький запас ходу. Тому, дорогі мої підписники, чекайте, я вам покажу, який же в мене буде наступний автомобіль. Він буде електричний чи він буде на ДВЗ. Для вас, дорогих моїх підписників, я йду на всі жертви, розумієте? Хтось, може, десь там вже щось зрозумів, <laughs> але обов'язково покажу наступний. Він буде такий крутий, що просто капець. А пробіг у нього <laughs> це просто капець, який клас. Він в мене стоїть вже вдома, і я вам його ще показувати не буду. Терпіть. Па-па.